Дороги просто не то, що нема, тут вже можна, не знаю, на чому їздити, на тракторах. Дороги нема десять-п'ятнадцять років.
Ми вроді як городське населення, все, а тут в такому болоті торчимо.
Так, жителі Селищної, що в мікрорайоні Вишків, Олександр та Анатолій розповідають про дорожнє покриття вулиці, де мешкають. З їхніми словами, згідний, каже Олександр, водій маршрутки номер двадцять шість, яка щодня тут курсує.
То взагалі капець, я не знаю, тут, напевно, по Луцьку ніде таке, дороги немає, як тут.
Пенсіонерка Єва Чернюк розповідає, через бездоріжжя родичі неохоче приїздять її провідувати на Вишків.
Ми слабі, внука є машина, цепляє, він не може приїхати. Обіцяли дорогу зробити, ніхто не робить. Діти падають, ой.
Я дороги тут не бачу взагалі. Це не дорога, це сплошні калюжі. Не пройти, не проїхати. А зараз почнеться, якщо буде мороз, буде ями, калюжі, слизько, то тут будуть люди тільки падати, руки, ноги ламати. Отак і хожу, <laughs> літаю, от спотикаюся, хожу і все.
Зі слів жителя Василя Чернети, мешканці самі засипають ями будівельним сміттям та час від часу наймають грейдера. От як він півроку тому, коли віддавав доньку заміж.
Вони взагалі тут не пройшли. І мусили зробити дорогу, щоб приїхали до хати, забрали молодих.
Місцеві не один рік збирали підписи та зверталися до міської ради, говорить житель Анатолій Крижановський.
Ми ходили до Поліщука на прийом, сказали, зробимо, зробимо. Ну, грейдер раз пройшов і все.
Остання відповідь міської ради, яку отримали мешканці у квітні, це те, що нова дорога на Селищній, згідно проєкту, коштуватиме понад чотири мільйони гривень і можливість проведення робіт цього року вивчатимуть. Нині керівник департаменту Ж К Г Микола Осіюк, якому доручили коментувати це питання, каже наступне.
Ці роботи, на жаль, профінансувати в цьому році бюджет міста Луцька не має можливості.
А як вони засиплять, треба там в центрі біля проміння зробити. Чим поширше, треба круг зробити.
За ту бруківку, це ж взагалі цирк робиться. Здирають асфальт хороший, новий ложать. Ну, це ж наші гроші.
Поки замість нового асфальту, каже директор департаменту Ж К Г Микола Осіюк, на Селищній планується поточний ремонт.
Ми постараємося максимально швидко, хоча б до зимового періоду, на зимовий період привести цю вулицю до належного стану. При належних погодних умовах струменевим методом, там вже частково проведено струменевим методом ремонт вулиці Селищної, відповідно до вимог, гарантія півроку.
Мусор був, зверху насипали, насипали і все, поїхали. Навіть не засипали, наплювали, на мокре, і воно зараз повилазить.
Скільки ж коштуватиме на півроку залатати таку кількість вибоїн, Микола Осіюк каже, що поки не знає. Якщо їх глибина становить більш як шість сантиметрів, то усунути таку зобов'язання, розповіла Суспільному прес-офіцерка патрульної поліції Анна Цесюк. З її слів, для цього мешканцям треба звернутися до патрульних з листом.
Після чого інспектори проведуть обстеження вулично-шляхової мережі, а саме вказаної ділянки, Е, Усі виявлені недоліки зафіксують в актах обстеження, після чого буде сформовано вимогу приписи на відповідальних осіб. Якщо ж відповідальна особа в зазначений термін не виконує вимогу, її притягають до адміністративної відповідальності.
Зі слів пресофіцерки, для усунення вибоїни у власника дороги, тобто у випадку селищної департаменту Ж К Г, є два тижні після припису патрульних. Дар'я Тамашкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.